Привіт, це Максим Щербина, і ми продовжуємо розпаковку кандидатсько-президентської свіжини. Наш сьогоднішній гість Анатолій Гриценко. Свій шлях у політиці Анатолій Гриценко почав з посади міністра оборони за часів Ющенка. Потім він двічі був нардепом від «Нашої України» та від «Батьківщини». У чотирнадцятому році він знову балотувався до парламенту від громадянської позиції, але не пройшов. На цих виборах на користь Гриценка знялися вже три екс-кандидати – Андрій Садовий, Дмитро Гнап та Дмитро Добродомов. Прізвище Анатолія Гриценка фігурує лише в одному журналістському антикорупційному розслідуванні. За часів, коли Гриценко був міністром оборони, один з його підлеглих отримав гектар землі та будівлю у центрі Харкова. Журналісти запевняють, що це було незаконно.
Оці всі розслідування, ну тут всі дорослі, це таке як от збудження без оргазму.
А більше про цей кейс читайте в профілі Анатолія Гриценка на сайті polithub крапка орг. Посилання під відео. Анатолій Гриценко поки що не розкриває дані про донорів своєї компанії. З середини вісімнадцятого року він активно подорожує країною. Проте, звідки гроші на такі тріпи, у фінансових звітах його партії «Громадянська позиція» не вказано. Поїздки Гриценка фінансує одноіменна громадська організація «Громадянська позиція», яку закон не зобов'язує звітувати про походження коштів. А детальніше про донорів та витрати Гриценка на компанію можна дізнатися на ресурсі «Золото партії» з двадцять дев'ятого березня. Посилання, як завжди, лишаю під відео. В своїй програмі Гриценко обіцяє зробити все для вступу України в НАТО та Є С, протягом п'яти років повернути Донбас воєнними, дипломатичними та економічними засобами без надання територіям особливого статусу, а також відстоювати право на Крим. Гриценко обіцяє вдвічі зменшити вартість ліків, поборовши корупційні схеми, запровадити страхову медицину та запросити реформувати сферу охорони здоров'я професіоналів українців. Також він обіцяє відкрити ринок землі після завершення створення земельного кадастру. Більше про програму Анатолія Гриценка читайте завдяки зручному інструменту «Вибори дві тисячі дев'ятнадцять. За кого голосувати». Посилання лишаю під відео. У дві тисячі вісімнадцятому році рух «ЧЕСНО» не виявив жодної телевізійної реклами кандидата. У дві тисячі дев'ятнадцятому році така реклама, звичайно, була, але її обсяги незначні у порівнянні з іншими кандидатами. Разом із тим, детектор медіа, який відслідковує джинсу, зафіксував часті появи Анатолія Гриценка у новинах на ай сі ті ві. Усього дванадцять сюжетів за дві тисячі вісімнадцятий рік. На цьому все. Побачимось завтра. Пишіть в коментарях, що хочете, те й пишіть, тому що у нас вільна демократична країна. Бувайте, виборці!